Знайомтесь, дітки, це Полоскунчик, дуже активний смугастий єнотик, який, як всі діти чотирьох-п'яти років, любить стрибати, лазити і торкатись до всього-всього на вулиці. То камінчик підбере, то в калюжу руки занурить, то листочок на дереві зірве. А одного разу він зловив жабу і приніс її показати мамі. Мама, звичайно, злякалась, хоча жабка була дуже добра та смішна. Після кожної прогулянки мама наполягала на тому, що Полоскунчик повинен помити руки. Та не просто сполоснути їх водою, як він часто робив, а взяти мило, гарненько намилити свої долоньки, потерти кожен пальчик і тільки потім змити піну. Мама говорила, що мило вбиває всі бактерії, і хвороби Полоскунчику будуть не страшні. Миття рук дуже дратувало єнотика. Долоні виглядали абсолютно чистими. Які такі мікроби? Що тут мама вигадує? І ось одного разу Полоскунчик маму обдурив, уявляєте? Він не мив руки. Ось зовсім не мив. Заходив у ванну кімнату, включав воду, грався з іграшками, потім вимикав і виходив. Полоскунчик все чекав, коли ж ці шкідливі мікроби та бактерії нападуть на нього. Але все було спокійно. Минув тиждень, потім другий. Мама нічого не помічала, а наш єнотик радів. Увечері Полоскунчик, як завжди, ліг спати, а вночі йому приснився мікроб. Він голосно сміявся і потирав свої брудні руки. Полоскунчик навіть не думав, що у мікробів теж є руки. Але мікроб плескав в зелені долоні і кликав бактерії подивитися на смугастого єнотика, який не миє руки. Мікроб та його подружки бактерії сіли на ліжко до Полоскунчика і почали розповідати, як тепер їм добре-добре живеться в животі єнотика. Вранці у малюка заболів живіт. Мама переживала і все дивувалась, що ж могло трапитись. А до вечора піднялась температура. Було зовсім недобре. Полоскунчик нічого не міг їсти, його нудило і не було сил навіть води попити. Мама викликала швидку допомогу. Лікарі зробили укол, і Полоскунчик нарешті заснув.
Тепер мікроб був не один. Він привів до єнотика всю свою сім'ю страшних зубастих мікробів, які ставали всі більше і зліші. Малюк єнотик розплакався і прокинувся. Він розповів мамі про страшні мікроби, які приходять до нього, і про те, як він її обманював. Соромно було дуже-дуже, але живіт болів, і мікроби лякали. Мама розвела у склянці ліки і сказала: коли мікроб прийде в гості і сяде на ліжко, дай йому випити ці ліки. Якщо ти умовиш його, він більше не буде до тебе повертатися. А ще обов'язково розкажи йому, що ти подружився з милом. Полоскунчик знову заснув. Мікроб з'явився дуже швидко. Він якось підріс і став ще гіршим. Я приготував тобі смачний лимонад, сказав Полоскунчик. А що це ти такий добренький і не плачеш? Здивувався мікроб. Просто я вирішив пригостити тебе, раз уж ти все одно приходиш до мене щоночі. Мікроб взяв стакан, понюхав, покрутив і випив. І що тут почалося? Мікроб кричав, а потім надувся, наче кулька, і лопнув. А всі його родичі й друзі так злякалися, що почали тікати. А Полоскунчик кричав їм вслід: і не забудьте, мій кращий друг тепер мило. Полоскунчик прокинувся. Кімната була порожня, і живіт перестав боліти, і температура більше не підіймалася. Єнотик відчув, що зголоднів, і радісно побіг до мами на кухню. Мама, мама, вони всі втекли. Прекрасно, посміхнулася мама. Думаю, мені більше не треба буде нагадувати тобі про мило. З того дня Полоскунчик після вулиці завжди ретельно мив руки. Він дуже добре запам'ятав, як болів живіт, який неприємний укол і які страшні і неприємні мікроби й бактерії. Діти, скажіть мені, будь ласка, а ви миєте руки після вулиці?